Григорій Вієру. "Хліб". Людина в землю покладе зерно, проллється дощ, закільчиться воно. Під білим снігом чорна борозна на зиму стане домом для зерна. Весною сонце вийде залюбки позолотити нові колоски. Колосся в полі, зашумить усе, колосся з поля хлібороб звезе. Щоб пекарі уміли на столи горячий хліб пошвидше подали. А жінка візьме паляниці ті, поріже на окрайці золоті. І кожен, хто леліяв колосок, одержить свій по совісті шматок. Однак щедріших ще ніхто не зна, як сніг і дощ, як сонце і борозна. Вони свої окрайці доброти таким малятам віддадуть, як ти.